Через непогодженість дії між підрозділами Збройні сили України втратили населений пункт Очеретино. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора сталася дуже незрозуміла ситуація, в результаті якої було втрачено населений пункт Очеретино неподалік від Авдіївки. Справа в тому, що через непогодженість між підрозділами під час ротації вийшло так, що деякі позиції залишилися взагалі без військових, чим, звичайно, і скористалися росіяни і зайняли ці позиції. Таким чином, центр населеного пункту Очеретино було повністю втрачено. І, звичайно, Збройні сили України зараз будуть намагатися повернути собі цей населений пункт, але всі ми прекрасно розуміємо, що будь-які наступальні дії – це підвищені втрати. Але хотів би уточнити один нюанс, який передував всій цій ситуації. Військовий паблік Deep State у своєму телеграм-каналі ще шістнадцятого квітня написав наступне. Вони тут писали про шістдесят сьому бригаду, які також втратили деякі позиції через непопогодженість, непорозуміння між підрозділами. І ось що вони тоді написали. В додачу до цього хочемо звернути увагу командування до смуги сто п'ятнадцятої О М Б Р. Підери вже забігають в Очеретино. Бригада, яка там стояла, шокована нинішнім становищем. Шоковані й сусіди шістдесят восьмої О Є Б Р та зведеної тактичної групи сорок сьомої О М Б Р, які останні дні утримують і відновлюють позиції південніше. Тобто ще тиждень тому писалося про те, що в Очеретино дуже складна ситуація і треба звернути увагу саме на цей населений пункт, тому що росіяни почали атакувати і штурмувати цей населений пункт. І як взагалі так вийшло, що центр міста залишився повністю без військових, зараз не зрозуміло. Також зазначається, що утримання росіянами Очеретино дозволить забезпечити кризу для прилеглих позицій Збройних сил України у Новобахмутівці, Соловйовому та Новокалинівці. Я в своєму телеграм-каналі опублікував цю новину, а також супутникові знімки цього населеного пункту Очеретино, на якому видно, наскільки критично важливим є цей опорний пункт. І я, звичайно, не військовий експерт, тому якусь оцінку цій ситуації давати я не буду. Я можу лише констатувати факти, що тиждень тому вже зазначалося, що в Очеретино дуже важка ситуація. Ну а вчора через незрозумілі події центр цього населеного пункту взагалі залишився без українських військових.